Усім привіт! З вами Наталя, SamaSobiTester, і сьогодні знову рубрика «Простими словами». Поговоримо про білд та реліз. Що це таке і як це розуміти на практиці? Адже, можливо, ви чули вже про ці слова, але до кінця не розумієте, як воно все-таки працює. Сьогодні розповім детальніше і на прикладах. Поїхали! Тож буде практично та феєрично, як завжди. Уявіть собі, що ви будуєте будинок, і у вас є цегла, цемент, дошки, всі необхідні будівельні матеріали, а також план, за яким це потрібно будувати. Так ось, білд в програмуванні – це коли розробник збирає всі оці частинки, там кусочки коду, бібліотеки, файли, картинки, все докупи для того, щоб створити вже конкретну програму або застосунок. Це так, наче зібрати будинок, побудувати його за конкретним планом. Тобто білд – це коли вже в нас є якась початкова версія програми. Вона ще може бути сира, недороблена, з багами, проте вона вже починає оцей фундамент закладено. Тобто коли в нас вже є початок. І ми вже з кожною версією ми його будуємо цеглинка по цеглинці, і на певних конкретних етапах ми робимо, наприклад, якісь перевірки, або просто в нас є версія. Версія, коли є фундамент. Це є білд там, наприклад, один, потім два, три, коли ще декілька цеглинок додалися, білд три, чотири, п'ять, шість. І так з кожною цеглинкою докладеною, з кожним якимось шаром цього будинку випускається все новий і новий білд. Тому білдів може бути безліч. Дуже багато. Поки будинок будується від самого фундаменту до вже якогось такого гарного естетичного вигляду, буде цих білдів ще більше. І теж, коли будинок будується, тобто в нас є якісь конкретні білди, і в нас є, наприклад, демо, коли ми вже маємо якусь, якийсь конкретний білд, коли вже фундамент є, якісь поверхи вже зроблені, стіни, стеля чи підлога, і вже є демо, коли ми вже показуємо якісь частинки цього будинку, ще не збудованого, але, наприклад, замовнику чи потенційному покупцю. Чи вже коли теж, коли вже є будинок, але він ще не готовий, коли ще зовні треба робити, двері, вікна, ще це все не зроблено, але знову ж є демо, наступне, наприклад, демо два або демо три. І цих демо може бути декілька, коли ми показуємо наш будинок іншому там замовнику або зацікавленій стороні. Тепер перейдемо до релізу. А що ж таке реліз? А реліз – це вже офіційне відкриття нашого будинку, коли вже туди фактично може в'їхати хтось і жити. Коли вже все протестовано, перевірено і Є якісь гарантії, що цей будинок не розвалиться, вам нічого не впаде на голову, що все безпечно і можна там жити. Це є реліз, тобто офіційне відкриття цього будинку. У програмуванні реліз – це коли готова програма або застосунок, вони вже виходять на ринок, тобто виходять до користувача, і користувач може ним користуватися. Це також може бути якесь оновлення, тобто реліз, коли ми маємо програмку, а прийшла нова версія, і це є новий реліз цієї програми, тобто оновлення, яке ми беремо і користуємося, де можуть бути додаткові якісь нові речі. Наприклад, ви створюєте мобільний додаток. Тобто ви пишете код, використовуєте якісь бібліотеки, знання, також маєте певний дизайн цього додатку або співпрацюєте з дизайнером, також тестуєте певні функції, чи вони працюють, чи все йде так, як треба. І це схоже на те, як архітектор працює з будівельниками, з якимось певним планом дизайну цього будинку. Коли ви задоволені певним результатом, то ви забираєте всі ці частини в білд. І тоді випускаєте цей білд. Після цього тестуєте, чи білд дійсно працює, чи всі функції працюють так, як задумувалось, чи нічого не поламалося. Коли вже зробили декілька цих білдів і у вас вже виглядає гарно ваш мобільний застосунок, він вже готовий для того, щоб користувач ним користувався, а також він без багів або там є якісь мінімальні баги, які залишилися після тестування, після перевірки цього всього, ви випускаєте реліз. І реліз – це якби вже версія для користувачів, для людей, які вже безпосередньо будуть користуватися вашою програмою. Звісно, можуть бути там якісь баги або помилки, або проблеми, так як кажуть, на проді щось повилазило. Ну, буває. Але сам факт, тобто баги на проді – це вже оце баги після релізу вашого продукту. Отже, білд – це коли ви збираєте ваш програмний код в певну програму. А реліз – це коли вже цією програмою можуть користуватися вже безпосередні користувачі і споживачі цієї програми, коли ця програма стає доступною на ринок. Так як будинок, спочатку він будується, а потім він вже стає доступним для проживання, для своїх безпосередніх мешканців. Так само і програма, вона будується, білд, а тоді вже стає після релізу доступною для своїх користувачів. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь обов'язково і напишіть, будь ласка, що розібрати в наступному відео в рубриці «Простими словами». До зустрічі!